Ми бачимо якесь відео з Херсонщини, бачимо, ви, напевно, ви також бачили, як люди на Херсонщині примудряються з води діставати, ну, тобто не викопувати, а, а як, як раків виловлювати картоплю. І це також про ту е, виживаємість українців, які навіть в таких умовах, і зрозуміло, що не рятують ту картоплю, що вона просто не згнила е, в воді. Е, а що тим часом відбувається на окупованих частинах Херсонської області, яка також опинилася під водою?
Ну, <clears throat> на сьогоднішній день ситуація в Олешківській громаді, та не тільки в Олешківській, Голопристанська громада, вона дуже рядом. Ну, вода майже відійшла, там є ще території трохи затоплені, тому що все ж таки рельєф місцевості він різний, і від цього залежить, відходить вода чи ні. Але Пристанщина ще більш затоплена, ніж Олешківська громада, скажімо так. <clears throat> Частково в місті відновили електроенергію, частково уже люди там заселилися в багатоповерхівки, в яких води було менше. Елект... Щодо ситуації з продуктами харчування, працюють магазини, ну деякі магазини, це так громко сказано, гучно сказано, магазини, магазинчики, працює базар, але ж для цього потрібні кошти, для того, щоб були кошти, ну потрібні кошти, без коштів ніхто ж нічого не купить. Також окупаційна влада видає гуманітарку, але, наприклад, для того, щоб отримати гуманітарку жителям Олешок, їм треба поїхати там кілометрів десь з двадцять найближчі там населені пункти, тому що сюди не хочуть ніхто з окупаційної влади, саме не військової, заїздити в Олешки, тому що ми бачимо останні дні дуже гучно в Олешках, ідуть бої, тобто, на жаль, після від цих військових дій є у нас і поранені місцеві жителі, є і вбиті. Ситуація доволі така тяжка. Також окупаційна влада почала вакцинацію населення від інфекційних захворювань, але в них все, як завжди, все через, скажімо так, через зад. Так, вакцини привезли небагато. Ну, по-перше, вони поставили умову, що по десять тисяч допомоги вони будуть видавати тим, кого є російський паспорт і хто буде вакцинований. А вакцини привезли мало. Люди між собою там сперечаються. Хоча вакцинують військових і поліцейських, вони вакцинують трьома вакцинами: гепатит А, брюшний тиф і дизентерія. Населення тільки гепатит А. Тобто також обіцяють людям виплатити фінансову допомогу щодо втрат майна та родичів.
Пане Євгене, ми от якраз просто показуємо це відео.
Але,
Бачите, як чоловік в воді.
да, але, але, на жаль, цієї картоплі хватить тільки для того, для того, щоб її їсти. Ми маємо вже, скажімо так, опит. Вона вже побула в воді, вона довго лежати не буде, на жаль. Тобто її можна тільки зараз або роздати, або ж довго вона не буде просто лежати. І, скажімо так, на зиму її вже не, не, не сховаєш вже так. Також обіцяють гроші людям, але для того, щоб отримати допомогу на майно, на відбудову, треба, ну там суми невеликі, там вони обіцяють від ста до там, двохсот-трьохсот тисяч рублів. Але для цього потрібно також мати російський паспорт, потрібно мати документи на майно, але люди дуже багато хто втратив і документи, і паспорт. Так, якщо хоч людям хочуть отримати на загиблих, а обіцяють окупанти мільйон за кожного, за кожного загиблого, треба принести довідку судмедекспертизи про те, що людина загинула. Але судмедекспертиза видає довідки всім загиблим, хто втонув, вони видають довідку, ну, серцеві захворювання. Тобто, ну, да, да, да.
А тобто вони не втопилися, так? Не через...
Тобто вони, вони вмерли, скажімо так, за, за дві хвилини до того, як утонули. Ну, це так по, по довідкам судмедекспертизи. Тобто ситуація доволі така. Також є у нас факти захворювання, COVID пішов. Зараз у нас в лікарні там сімнадцять людей знаходиться з COVID. Всього в лікарні знаходиться вісімдесят дев'ять людей, з них сімдесят – це люди на лікуванні, двадцять дев'ять, так як домівки втратили, вони все ж таки, ну, в лікарні, всі були в лікарні, знаходились, то двадцять дев'ять – це люди, які чекають на якусь евакуацію. Там організовується евакуація, є, є волонтери, які безкоштовно вивозять людей і в Крим вивозять, і, ну, і дивлюсь, і на, на Європу є, є навіть такі, які можуть вивезти, тобто є такі факти. В Росію не, не, люди їхати не хочуть. Ну, скажімо так, ті, хто хотів, вже поїхав, а ті, хто залишився, все ж таки вони чекають на українську владу, вони чекають на перемогу. Да.
Подивився, подивився відео, власне, як росіяни намагаються висадитися на правому березі, диверсійна невелика група. І теж тепер розуміємо, там же ж пару місяців тому Сальдо, гауляйтер херсонський, так би мовити, він же ж там сказав, що будуть всі човни моторні конфісковані тимчасово мешканців для потреб, там, дуже потрібних потреб російської армії. Ну, от, от, власне, як вони їх використовують, малими диверсійними групами намагаються висадитися. Ну, я не знаю, словом, Чи, чи турбують, в принципі, ось такі диверсійні групи, чи є та така небезпека з ними?
Ну, скажімо так, особисто я багато не прокоментую в цьому напрямку. Там і тут зараз З С У працює, і не хотілося б наперед забігати, маючи тим, тим паче вже такий сумний опит. Але, е, да, і ці, ці катери якраз і забиралися з тої цілі, щоб і Д Р Г запускати. Також, ну, були другі цілі, вони на цих катерах там і браконьєрничали, скажімо так. До речі, зараз масово в місті Олешки і почали грабувати домівки, квартири, магазини продуктові грабують. Тобто, ну, цілі в них вже зовсім другі в цьому, в цьому житті. Пройшла ротація, і вони прийшли, починають знову грабувати. Але, да, вони, ми бачили, що не, не раз були факти, що Д Р Г заходили, були у них такі бажання зайти на правий берег, але закінчилися вони дуже для них, для нас позитивно, для них негативно, і маємо надію, що так буде і далі. Хоча зараз вже Дніпро більш, скажімо так, контрольоване З С У, і воно обстрілюється, ну, тут якраз біля Херсону, і ми бачимо, з того, що ми бачимо в інтернеті, ми бачимо, все ж таки З С У працює, хоч тяжко, але, але, але вже є якісь результати.
Слухайте, не будемо вам це відео це показувати, занадто воно жорстоке, але скажу так, у нас в двох словах припливли на човні четверо москалів, е, ось, і, ну і ніхто...
Човен лишився.
Човен лишився, москалі лишилися теж.
Вони просто повернули те, що взяли.
Та, та, ну але самі теж лишилися на лівому березі в, це, це, в якості добрива. Ось так от, якщо дуже коротко сказати, сімдесят друга О М Б Р виклала це відео, показали результати, як вони відбивають атаки диверсантів.
Та, ми не можемо ще це відео також показувати, бо нам потім прилітає, пане Євгене, скаржаться росіяни масово, що їм не, не подобається дивитися на такі картинки в Ютубі. Тож, я думаю, і ви, і наші глядачі повірять нам на слово, що наші військові спрацювали добре і не дали диверсійній групі вчинити свої.
Тим паче ми бачимо, ми бачимо, що з, з, за допомогою З С У вони вже вчаться літати. Якраз в цьому відео видно було, як
А, ну ви ж не зрозуміли, про що йдеться.
Ладно, бачите.
Та, та всі бачили це відео, та що там, зрештою, та, та, літали, що літали.
те, що те, що пов'язано з лівим берегом, я все відслідковую, тому що все ж таки всі ми хочемо додому, всі ми хочемо перемоги.